Тяга до пригод, жага дослідити невідоме, там, де не ступала нога людини, пересікти континент – це все не проблема. Саме ці причини створили Land Rover Discovery.
Доброго вечора, ми з України.
Тільки в нас ранок. Вас вітає місто Герой Київ, головний спонсор нашої безпеки – це зе ес у, дякуючи кожному бійцю. Тому давайте підтримуємо Збройні Сили України разом.
Маленьких чи мало донатів не буває, тож, друзі, кожні десять, п'ятдесят, сто гривень роблять велику справу. Давайте разом переможемо ворогів. Слава Україні!
Героям слава! Є таке твердження, що третина населення планети, яка перше побачила свій перший автомобіль, це був саме Land Rover. Але не цей, а той, що був самий перший, тоді, у сорок восьмому, п'ятдесятих роках. Але у нас Land Rover Discovery четвертого покоління. Ви на каналі ShorTy, мене звати Володимир, знімає на джип, і у нас на огляді Land Rover Discovery четвертого покоління. Перші післявоєнні часи, коли британська промисловість зазнала гостру нестачу виробничих ресурсів та замовлень, важливу роль у підтримці економіки було відведено англійському виробнику автомобілів. В той момент компанія Rover досягла одобрення у англійської влади на виробництво цивільних авто. А у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році один з керівників компанії Rover, Моріс Вілкс, мав у власності американський джип Willys. Він його дуже любив, так як той був неприхотливий та дуже корисний у сільській місцевості. Але він розумів, якщо щось зламається, то знайти запчастини буде проблемою, після чого вирішив створити власний джип. На розробку джипа компанія витратила близько року. В той час у Британії були проблеми зі сталлю, на складах залишалась велика кількість алюмінію, з якого виробляли літаки, в яких вже не було потреби. В цьому була перевага алюмінію, він був легше і мав корозійну стійкість. Виробники зіткнулись з викликом зі сторони фермерів, яким треба було довести, що Land Rover буде краще за коней. Як підсумок, попит на автомобіль був такий, що компанія не встигала їх виробляти. І Land Rover став кращим другом для фермера завдяки своєю надзвичайною універсальністю та гарною проходимістю. Автомобіль обирали військові сили багатьох країн світу. Так само його почали використовувати для подорожі та експедицій. Одна з найвідоміших була від Лондона до Сингапура, яка на відстань майже тридцять тисяч кілометрів. За ними слідкував весь світ. Свій вклад внесли й жінки. Вийшла друга версія, яка була більш комфортна та отримала шалений попит від широкої публіки.
Land Rover відбудовував багато країн, його скидали з парашуту. Він побував у кожній гарячій і не тільки гарячій точці світу. Але в Америці не знайшов себе та не зміг витиснути більш дешевий джип. До того ж були високі вимоги до викидів шкідливих речовин, треба було підвищити собівартість виробництва Defender, це ще більше спричинило би підвищення ціни, а компанії це було невигідно, тому Британія вийшла з ринку Америки. А за двадцять років компанія Land Rover випускає нову версію Range Rover, який мав новий дизайн. Він навіть отримав нагороду в Паризькій Луврі як витвір автомобільного мистецтва. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Range Rover запропонував американському ринку новий позашляховик, тим самим створивши новий клас преміум. Кількість опцій, яких не було в жодному з конкурентів. Повний електропакет, регулювання сидінь, електролюк, шкіряний салон, стереосистема високої якості. Ця модель розпродавалась вмить. Він був єдиний в класі люкс. Але треба було щось середнє між Defender та Range Rover, щоб конкурувати з японським Land Cruiser. Так і виник Land Rover Discovery. Дуже цікава була історія у Land Rover, і е, нарешті можна зрозуміти, яка різниця між Land Rover і Range Rover. Тому що я розумів так, що Land Rover – це Land Rover, а Range Rover, мабуть, так називають. І все, в мене було так. Але є, в принципі, велика різниця між цими двома автомобілями. Тобто Land Rover – це та марка, яка предназначена для того, щоб їздити по е, дуже поганим дорогах, але в той, той самий момент ти маєш комфорт. А Range Rover – це той автомобіль, який дуже комфортний, але має можливість виїхати на погану дорогу. Тобто, на прикладі, це як Toyota, Land Cruiser та Lexus. От, в принципі, те саме. А тепер хотілося б поговорити, які у нас ідуть роки. Land Rover випускався з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі шістнадцятий рік. В тринадцятому році в нього був рестайлінг, тобто це вже четверте покоління. Але чому четверте покоління, маючи майже такий самий дизайн, як у третього покоління, має нове покоління? Не рестайлінг, а саме так. Тому що Land Rover переробили максимально цей автомобіль, тобто візуально він такий самий. В нього змінилася передня оптика і задня оптика. Тобто якщо решітка, в нього змінилася решітка радіатора, бо у третього вона була ось така, трошки інші були фари, і оця надпись Land Rover, вона з'явилася вже в четвертому поколінні.
Решітка там змінилась. Оп-оп. О, ну в offroad мы поняли, что едем. Ой.
Ото тільки що бахнули.
Оказался сильнее бетона. Блин, ну это прикольно.
Ми дізналися, що дніще цього автомобіля ну дуже потужно, тому що ну тут відламався <laughs> тупо кусок бровки, і ну удар був потужний.
Взломалась бровка с бетоном.
Тобто я пам'ятаю, я на кадосі ударився єлі-єлі об камішек, і в мене поламався двигун повністю, а тут ми так гахнулись, ну прям жорстко, і тишина.
Это тряхнуло серьезно.
Давайте поговоримо про цікаве. У нас є що? Мотори. А мотори це що таке? Це двигуни.
<laughs>
З приводу моторів. У нас наразі дуже крутий мотор і дуже рідкий. Це п'ятилітровий V вісім з безпосереднім впорскуванням.
Рідкий це рідина. <laughs>
А?
Але це той двигун, який вважається саме економічний. Він не так часто ламається. Втрати пального в інтернеті пишуть дев'ятнадцять і п'ять, по факту двадцять. Це та ситуація, коли тобі пишуть в інтернеті сім літрів е, використання пального, а виходить по факту дванадцять п'ятнадцять. То тут сказали дев'ятнадцять і п'ять, і в тебе виходить, в принципі, дев'ятнадцять і п'ять. Тобто не збрехали, і це вже круто. І він, в принципі, не геморойний. Хочу розказати вам трошки про двигуни. У нас їх велика кількість. У нас встановлювався два і сім літровий двигун, дизельний, на сто дев'яносто кінських сил з одною турбіною. В парі йшов з шестиступеневим зе еф автоматом та з механікою, але дуже рідко. У нас був трьохлітровий на двісті одинадцять кінських сил, також на одну турбіну дизельний двигун. Так, три і нуль був ще на турбо на двох турбінах на двісті п'ятдесят вісім кінських сил. Також у нас четверте покоління вставлявся трьохлітровий бензиновий V шість на триста сорок кінських сил. І у нас встановлювався дуже рідкий п'ятилітровий V вісім на триста сімдесят п'ять кінських сил в парі з шестиступеневим зе еф.
Ну, він же ж там до якогось року випускався, значить, до тринадцятого?
У нас він випускався до, до тринадцятого року.
До тринадцятого.
Якраз в тринадцятому році произойшов рестайлінг автомобіля, і тому його перестали використовувати. Хоча, в принципі, двигун непоганий. Я так розумію, що його почали, його замінили отим трьохлітровим бензином на триста сорок кінських сил V шість. Тепер давайте поговоримо трошки про проблеми. У нас їх тут було багато і є дуже багато. Це Land Rover, і у Land Rover, у компанії Land Rover дуже багато цікавих ідей з приводу того, як вони поводять, поводять себе е, до свого клієнта.
Як ускладнити життя своєму клієнту?
Або перевірити його на, на, на міцність.
На міцність.
Да.
Такий челенджер.
І тут все чітко. Наприклад, візьмемо два і сім літровий двигун, який пішов зі Citroen Peugeot сюди.
Блять. Тупе, тупе.
Там трошки переробили нижню частину, тому що той двигун використовувався на машинах з переднім приводом. І, мабуть, він стояв якось інакше. Напишіть в коментарях, хто знає. Але коли встановлювали цей двигун е, в Land Rover, їм треба було його переробляти знизу, тому що він пішов під повний привід. Які в них бувають ситуації? Наприклад, двигун не дуже любить заводитись в холодну пору року, тому там встановлюється додатково вебаста. Тобто, якщо ти без вебасти будеш використовувати цю машину, то дуже швидко ти зможеш отримати fucking shit з цим мотором. То якщо в нормальних машинах з часом ти можеш отримати задіри, то тут дуже багато таких проблем, які ви всі знаєте з приводу провороту вкладишів, або колінчастий вал може просто заклинити, або зламатися, і або тріснути. З чим це все зв'язано? Коли ти маєш цю, цей автомобіль з двигуном два і сім, Там вказано заливати п'ять і п'ять літрів масла. Але поддон змінений, і тому бажано заливати шість і п'ять, ну, ту інформацію, що ми знайшли. І в принципі це є правда, тому що проблема, основна проблема цього двигуна два і сім, що він отримує масляне голодання. Ось і все. Тобто масло там завжди мало. Land Rover сказав, що можна міняти ремінь ГРМ через сто шістдесят — сто сімдесят тисяч кілометрів. Але через сто шістдесят тисяч кілометрів в машинах почали ламатися, рватися ці ремні, і прийшлось міняти двигуни замість ремня ГРМ.
Прийшлось двигун міняти.
Тому Land Rover таки каже, да ні, хлопці, давайте сто двадцять — сто тридцять буде нормально. Цим автомобілем володіє не та людина, яка може дозволити собі цю машину купити, а та машина, яка може не то, що її купити, а ще й обслуговувати цей автомобіль правильно. Але люди, от я ба-, я багато бачу різних роликів, ми коли готувалися до цього відоса, ми зру-, побачили один цікавий факт, що люди, от маючи цей автомобіль, або кажуть, ну, типа, він не ламається, там все нормально, я собі їжджу, я лагоджу, воно все ходить і все чітко.
В отрицалові? <laughs>
Вообще, в нього все норм, типа. два і сім двигун часто може згоріти просто-напросто, е, з ні з того, ні з чого, як кажуть. Але ні. А v шість, котрий йде два і сім, буває випадки, коли він згорає, просто горить. Двигун V-образний, турбіна одна. В нього гори хата, гори сарай.
Гори сарай, гори і хата?
От це про них. І у них є, типа, перепускна труба, яка між собою зв'язує е, випускні колектора, лівий та правий. І вона з часом прогорає. А якщо вона прогорає, може загорітися двигун, автомобіль, ну і все інше. Але, щоб її змінити, треба зняти кузов. І все. Або, ну, бувають, бувають, ну, просто у них це, у, у них це так і робиться.
І все. То, типу, так просто взяв, так оп, і знявся кузов, мотор.
Ну, типа, я дивився багато СТОшників, знаєш, що кажуть? Ну, так це ж удобно. Каже, це ж зручно, ти просто зняв кузов, ти можеш якісно отремонтувати двигун.
Ні, ну що є доступ до двигуна, це круто, але прикинь, скільки по коштам.
Тільки зі зняттям.
Ні, ну СТОшнику то круто, що, знаєш, я взяв, зняв двигун, отримав там триста чи п'ятсот баксів, все окей, мені норм.
Коротше, поки є Land Rover, робота буде. Так само у нас іде ситуація з трьохлітровими. Якщо в тебе бітурбовий, то там так само можна е, зняти кузов, якщо в тебе лягла головна ліва турбіна. Якщо в тебе лягає права, то з цим проблем не буде, там є доступ. В яких випадках взагалі підіймається корпус? В тому випадку, якщо в тебе або ляг двигун, або е, топливна система, або гальмівна система. Все.
Угу.
Ось основні причини. Тобто все інше, в принципі, ремонтується ідеально, все, все просто. З ходовою частиною також немає проблем, тому що, е, як всі кажуть, є нарікання на цей компресор і на пневматичну систему, пневмобалони, але вони мають свій ресурс, і люди мають розуміти, що там сто п'ятдесят — двісті тисяч або менше.
Тим паче, що вони дуже непогано захищені оці такою пластиковою штучкою. Ну, а, то всі І ця подвіска, наче, ну, вона така доволі надійна і ходить непогано.
Ну, то всі-всі так захищені.
Якщо казати про коробку, то в неї дуже гарний ресурс. Вона там до трьохсот тисяч майже, ну, не буває з проблемами, якщо ми не кажемо про цю шайбу і про питання з електрикою.
З F з автоматом проблем немає. Є бувають ситуації, коли тече поддон і там немає прокладки, тобто, тобто треба міняти повністю поддон коробки. І є проблеми, буває таке, що при перемиканні з другої на третю передачу може бути якась вібрація на, на секунду, на дві, і все, воно перемкнулося і працює. От в такому випадку треба міняти цей гідротрансформатор. В народі бублик. Такий. З приводу керма. Кермо м'якеньке, як я люблю. А посадка дуже висока, тобто в перший раз мені, ну, я сів, коли прям за кермо їхати, прикольно. Тобто в натурі люди кажуть, що якщо
Один раз сів, то вже влюбився в Land Rover.
то влюбишся, ти розумієш, що воно того варте. Інше, їх дуже часто, знаєш, чим зрівнюють? Їх зрівнюють, ну, їзда на Land Rover або Range Rover, зрівнюють з їздою або з сходом на яхті. Але нам порівнювати з яхтою буде важко, тому що наша яхта то надувна лодка, на якій той твій човен, що ти весло по ті...
Надувний той мій човен, як... там, де мотор зламався, довелось веслом її плисти.
Не проти течії по Дніпру. <laughs> Коротше, ну, якщо зрівняти з тим, то ні, тут краще, <laughs> ніж там.
Тут краще, ніж там.
І комфортніше. Коротше, насправді вона дуже м'якенька, і я побачив, як їздить на ній власник. Власник її використовувати, як має використовувати автомобіль. Тобто, особливо такого класу, як то, якщо це джип. Тобто він їде на ній дуже спокійно, але ямки, ну просто їде по ямкам. Тобто, якщо я, якщо я їду на своїй машині, я їх об'їжджаю, бо я звик, що в ями заїжджати не можна.
Ну, ями зовсім не відчуваються.
Він просто їде і все, і немає ніяких проблем. Тому я розумію, що ну, ти підлаштовуєшся під сам автомобіль і починаєш їздити. Ну, не, не відчуваються ями. Тобто ями звичайні. Тобто я б на своїй машині вже просто гальмував би повністю би і спокійно проїжджав би. Тут я так не роблю, тому що ну, вона м'яка.
А гальма такі, да, дуже
Гальмі, гальма, до речі, не м'які, вони ж, ну, тобто треба нажимати.
жорсткі, но реагують. Так, а про наш п'ять нуль ти щось розкажеш?
Розкажу про п'ятилітровий двигун. Якщо щось про гарне, це, це про нього. У них якось дуже цікаво. Тобто, якщо в тебе два і сім двигун, то це вважається самий е, економічний двигун, маючи кучу-кучу проблем, але в принципі він набагато дешевше в обслуговуванні, ніж той самий трьохлітровий. Тому два і сім вважається максимально, типа, дешевий. Ну і в нього там витрати пального невеличкі. І так само вважається і п'ятилітровий двигун економічний. Так, ти розумієш, що ти будеш отримувати там двадцятилітровий, двадцятилітрові витрати пального, але він е, не такий важкий в плані обслуговування, тобто він не, не капризний. Тобто треба міняти, е, понятне діло, треба міняти масло часто, треба міняти фільтра, треба дивитися за тим, щоб в тебе були нормальні свічки. Тобто, якщо ти будеш звичайним чином обслуговувати цей автомобіль, і цей двигун, то з ним, в принципі, проблем таких не буде. Тобто тут немає такого, як у два і сім або трьохлітрових двигунах.
І саме тому вони зняли його з виробництва.
І саме тому вони зняли, бо розуміють, що ні, то не то, треба щось таке, щоб воно в тебе швиденько лягло. Так як у нас є газ, а у нас він є, то тут у нас встановлений газ. Але це той газ, який йде п'ятого покоління, тобто він працює на вісімдесят на двадцять або дев'яносто десять. Із-за того, що в нас тут безпосереднє впорскування. Встановлюється п'ятого покоління газ, він працює, але при таких умовах. Але це набагато буде дешевше, ніж ти будеш їздити просто на бензині. І ми в салоні. А що ми маємо в нашому салоні? Ми в салоні маємо дуже багато дерева, і наразі це не про мене, а це про те дерево, що тут, в автомобілі. Тому що тут його, в принципі, багато. І вигляд воно має прикольний, мені подобається. Якщо зрівнювати з третім поколінням, тобто у нас тут, в принципі, сильно воно змінилося все. У нас помінявся трошки руль, кермо, у нас інші кнопки, вони більш так нові. Потім в нас... В нашому випадку є селектор перемикання передач, але це, щоб ти зрозумів, що тут шестиступенева коробка передач. Якщо тут маленька шайба, то значить то восьмиступенева. Ну і, в принципі, мінус один гемор, тому що якщо в тебе селектор, воно працює е, без проблем. Якщо в тебе шайба, бувають проблеми, і там треба міняти модуль, і він трошки коштує. Ми маємо велику кількість е, підстаканників. Їх тут реально багато. Два сразу, сразу же біля тебе тут унизу. А, в кожній двері по одному також е, знаходяться. Але такі великі, що в принципі ти можеш вставити туди півтора-дволітрову бутилку води. Ти маєш власний підлокітник, не дивлячись на те, що в тебе є ось цей великий. Тобто це вже круто, тому що це індивідуальність якась. Потім, що ми маємо? Ми маємо два бардачки. Один, в принципі, його можна назвати е, як рукавичниця, тому що воно так і є. В принципі, для рукавичок яка, якраз він йде. І тут вже більш великий. Але ти ж бачиш, тут все так зроблено, що, коротше, брюліки ти сюди класти можеш, в принципі. Але мені непонятно, щось воно якось
Ну, якесь воно, да, не дуже надійне, таке хліпке трохи, так.
хліпке, да, да. І от то, що, типа, ну, не знаю.
Але...
На, на любителя, звісно, ну, але таке. І тут можна ще ручку тримати.
Ага. Ну, це щось, може, якісь документи, щось таке там возити.
А воно держиться нормально. Ну, мабуть. У нас дуже високі, високі потолки. Знаєш, як в бусі, коротше, сидиш. Ну, типа, дуже великі вікна, і ти сидиш високо, а в принципі це я щас сижу, як налаштував на себе власник, тобто я б ще вище сидів би, десь ось так. У тебе великий такий капот, ти все бачиш, у тебе огляд, ну, прикольно. Мені насправді подобається, і вона всередині не кажеться такою великою, як є знаружи.
Якийсь прикол джипів, не знаю, як воно працює, але так є. Друге, це той момент, що тут дуже багато вільного простору, місця, тобто ти розумієш, що тут всього дуже свободно, можна так сказати. Тому що, наприклад, якщо зрівнювати з тим же Range Rover, то там борода ще більше йде висока, і тому там місця, кажеться, що трошки менше, але так само. Тому в цьому місця дуже багато, і воно має вид. Тут все мужицьке. Ну, тобто тут нема такого, знаєш, якщо ти сядеш якийсь там курець, то, тут, то там все таке, знаєш, зализане ще якесь, або той самий Infiniti.
Дякую, що не мужланське.
А тут воно, ну, не так, як, звісно, як в тому ж там Passat, там топорно все дуже сильно класично. Тут по-своєму класично, по-англійському якось, але в той самий момент воно виглядає і не дешево, і в той самий час воно дуже строго. Ну, тобто нема такого, щоб воно, типу,
Так, дуже строго, немає такого щось перебору якогось, щоб дуже всього багато, наляпаного.
все, все як має бути. Тобто це самий-самий класичний джип, що всередині, що знаружи.
Мені подобається, що в машині дуже світло, ось багато люків, це якраз моя ця манія.
І ми маємо манія люків, так. От якщо б тут ще панорама була повна повністю, прикинь, це було б вже як в парку юрського періоду.
Ну так, так. Ну, мені здається, що, да, не, що так, не вистачає типу панорами там ззаді ще.
Прям само як так. До речі, з приводу керма. Кермо тут м'яке, але, як ти казав, отак м'яке. <laughs> Воно так м'яке. Є нарікання, але я дивився огляд третього Discovery, і там казали, що якщо довго їдеш за кермом, так, так, так як тут немає перфорації, тобто трошки мажеться руль. І вирішується тим, що перешивається руль іншою кожею, і проблем тоді не буде. З приводу консолей, вони тут, ну, які мають бути, але так зроблено, поняв, що ти тут, коротше, всі кнопочки великі повністю. Ну, тобто я дивився ще колись давно той самий Top Gear, і Кларксон казав, що це все зроблено для того, щоб ти, виїхавши на allroad, будучи в перчатках, щоб ти зміг все нажати, типа, і не мати ніяких проблем з кнопками і з консолями. Тому все так зроблено, що, в принципі, ти можеш використовувати перчатки в автомобілі
Ну, такий в костюмі і в резинових соб...
і в чоботах, обов'язково. Тому поїхали, подивимось, що там позаду. А позаду ми маємо ось що. Якщо спереді ти маєш свій особистий підлокітник, в тебе там, ну, все дорого багато, то позаду трошки попроще, в тебе немає вже підлокітника. Тобто тут якось воно, ну, ось, ось так ти можеш зробити, якщо ви удвох, але це, це ж важко назвати підлокітником, тому що маємо, то маємо.
Mm. Ні, ну це не супер. Це не ок.
Ми маємо тут єдине із плюсів, це підігрів сидінь лівого та правого, ось ці кнопочки.
Єдиний із плюсів, я тебе переб'ю, це те, що це Land Rover Discovery.
Не забуваючи, да, <laughs> не забувай, да, да, я не спорю, хорошо, але Ми зараз говоримо про тих пасажирів, які, яким звезло сидіти позаду, тому що ти маєш дефлектори не, не тільки тут, а ще зверху маєш дефлектори, і ти маєш свою особисту кліматичну систему, це теж круто.
<laughs>
Маєш так само люк свій, і так само останній ряд пасажирів так само мають люк, але позаду ми ще пройдемося і побачимо. Так, в принципі, нормально тут сидіться. Мені подобається широкий оцей, широка ця карта.
Ну диви, я, я тебе знову переб'ю, диви, тут е, ти там е, з ростом не дуже там високий.
Угу.
І якщо там людина буде десь там метр дев'яносто чи два, то мені здається, тут йому буде важко дивити, майже е, колінами майже впираєшся.
Ну, буде отак сидіти, наче, ну, типу, десь, чи, чи от якось отак, набок.
Угу. І це ще, ну,
Типу, зато зверху в тебе нормально, зверху ти не достанеш.
ну це таке питання, знаєш, що це не супер ок, як для, типу, джипу великого. Єдиний з плюсів, я тебе переб'ю, це те, що це Land Rover Discovery. <laughs> Але є тут трохи інша перевага в цьому плані.
Ну, що?
Можна відкинути цей ряд, сісти на третій і виставити ноги, типу, повністю їх витягнути.
Ну, в тебе, виходить, вже прям як Майбах.
Витягнути. Ну, і ти прям як вже на диванчик.
Що ми маємо по задньому багажнику? Як ми вже і казали, дуже великий багажник, в який можна засунути цілий палета, і можна ще ряд сидінь скласти, і в тебе прям буде дуже великий багажник. Що ми маємо далі?
Третій ряд сидінь, які підіймаються.
Ми маємо третій ряд сидінь, ми маємо зарядку, ми маємо ніші і ми маємо, ми порахували вісім підстаканників по всьому автомобілі. Спереді чотири, другий ряд два і ще два знаходяться на третьому ряді сидінь. Так само ми маємо ніші, так само ми маємо дефлектори і зверху ти маєш ще особистий люк. Тому, в принципі, дуже запакований третій ряд, повноцінний. Тому давай подивимось, що там.
Тоді, тоді зачиняй і поїхали.
З приводу габаритів. Дуже великі дзеркала, тому, в принципі, все видно. Ну, понятне діло, що там є камера, але не використовуючи камеру, то, в принципі, все, все, все зрозуміло. Не важко. Великий руль, в принципі, як для, для такого великого кросовера, ну не кросовера, для такого великого джипа, то так має бути, але ти розумієш, що ну, їздити насправді ну, зручно, ну прикольно тут. На жаль, ми не їдемо багато. Якщо на, на цьому автомобілі проїхати хоча б там кілометрів п'ятдесят-сто, то ти набагато більше зрозумієш цю хімію цього автомобіля, як він, як він себе веде на дорозі. Але, як всі кажуть, я довіряю, в принципі, і можу сказати, що тут прикольно. Мало того, що ти сидиш, сидиш дуже високо, то тут е, воно очам дуже, дуже красиво.
Дуже красиво.
І як би ти не сидів, що ти тримаєш кермо так, що ти тримаєш кермо так, що ти так. Ну, тобто зручно. Мені подобається, в принципі. Все просто і зручно.
Дуже плавний такий м'який хід. Відчуваєш, як відпрацьовує підвіска і наскільки вона комфортна, наскільки вона якісна.
Відчуваєш насті... Я, я тебе переб'ю. Відчуваєш, як працює підвіска, що ти не розумієш, як вона працює.
Не...
Ну, не, не чуєш зовсім.
Ну, як...
Вона є, щось там происходить, але, типа, воно не чутно.
Відчуття, наче ми дійсно пливемо, ніяких ям немає, нічого немає. Ну, тобто дуже комфортно, дуже круто. І зовсім е, змінюється Мислення про цю машину і, і сприйняття цієї машини після того, як ти проїдешся всередині. Тому що на дистанції воно дуже відчувається, ця різниця з іншими.
Простими словами, вау-ефект є, але ти розумієш, що цей автомобіль, а, його треба використовувати по призначенню. Тобто не просто його їздити по місту, тобто бажано, щоб ти хоча б жив десь за містом і трошки періодично ти б їздив би в таких місцях, по типу там, де трошки треба проїхатись, бо воно прикольно. Я просто не бачу смисла взя-, брати таку машину і їздити по місту. Тобто це все хочеться використовувати. Тобто ти розумієш, що в тебе є п'ять налаштувань, що система працює. Так, є нарікання, але ти розумієш, що ця система працює для не сильно великого бездоріжжя. Якщо ти хочеш використовувати в якомусь потужному, професійному, ну там важкому бездоріжжі, то тому і автомобіль ти маєш вже налаштовувати, тобто і резиною, і якось його там лебедка, і ще щось, тобто і якось усилювати, тоді так. Але якщо трошки, то її максимально достатньо.
Ну і на рахунок прохідності він супер прохідний. На рахунок комфорту так само це п'ять з плюсом. Стильне, гарний, комфортний.
Стильно, гарно. Якщо в тебе є гроші, бери. Якщо грошей нема, то краще не бери.
М.
Не забувайте підписуватись на наш канал, пишіть коментарі, лайки, дизлайки не ставимо, коментуємо. Далі буде.
Ура!